Доброго дня, я Оксана Забужко, авторка диктанту національної єдності 2024 року, якого, пам'ятаю, тоді всі страшенно боялися, знаючи, що Оксана Забужко сумнозвісна своїми довгими реченнями. Але виявилося, що насправді і диктант від Забужко зовсім не страшний, і що він об'єднав країну насправді ще міцніше в почутті, що мова є зоною нашої національної безпеки, де ми всі почуваємося одною родиною. Отже, не бійтеся нічого, пишіть далі диктант національної єдності 27 жовтня об 11 годині на всіх платформах Суспільного.
Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.